Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ес те дев'ятого рівня Чехословаччини Шкода Т п'ятдесят. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Танчик дуже цікавий, але картонний. Чому цікавий? Тому що у нього, подивіться, у нього виходить барабан на три снаряди, між пострілами виходить один і вісім і КД барабана виходить вісімнадцять і вісім. Кдешиться дуже швидко і дуже приємний барабан. Час зведення і розкид у вас на екранах. Середнє пробиття ББшки двісті п'ятдесят плюс і середня шкода виходить триста двадцять плюс. Переходимо до навичків екіпажу. Навички основної спеціальності. Командиру я прокачав бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, координація, екстремальні умови. Бонусні навички: радіоперехоплення, професійний зв'язківець і пожежогасіння. Переходимо до навідника. Бойове братерство, ремонт, маскування, концентрація, швидке зведення і плавне обертання башти. Механік-водій, бойове братерство, ремонт, майстер тарана, знавець двигунів, маскування і король бездоріжжя. Переходимо до заряджаючого. Бойове братерство, ремонт, ідеальний заряд і обов'язково прокачав я інтуїцію, друзі. Чередую під калібр і голду, тому що все залежить від танчика дев'ятого, десятого, восьмого рівня. І просто по одному чередую, обов'язково прокачую інтуїцію, маскування і поліпшення боєукладки. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. На стріму я взяв сто відсотків, тут відмітки не тяжкі, друзі. Але хотів з вами поділитися, я тестив дуже багато обладнання, мені обов'язково зайшло практично на всі мапи ось таке обладнання. Окрім там міських, я використовую, зараз покажу, яке обладнання. Друзі, я поставив трофейну вентиляцію, трофейний стабілізатор і обов'язково система керування вогнем Т три. На дальню дистанцію, да, десь бува косить, але це саме оптимальне, що я протестив і записав вам цей відосик для Шкоди Т п'ятдесят. Можете другого рівня, можете третього ставити, але обов'язково ставте. І в настановах я поставив на плавне обертання башти. І на міських мапах типу Енська і Хіммельсдорфа, де бистрі турбачі, то я поставив загартування, щоб просто по одному розмінюватись, тому що нереально в нинішньому рандомі настріляти, завдяки загартуванню десь щось можна накидувати. Переходимо до боєзапасу, друзі. Боєзапасу я під калібра двадцять чотири, кумулятива я зарядив двадцять один. Швидкість польоту виходить у нас під калібра в бою буде більше завдяки ідеальному заряду. Тут у нас тисяча чотириста, в бою буде набагато більше, там тисяча п'ятсот або тисяча шістсот, не пам'ятаю. І швидкість польоту у нас кумулятива буде тисяча плюс. Осколофугасочник я не зарядив, тому що просто не про що і не о чому. Переходимо, друзі, до модернізації цього танчика. Саме цікаве. Перше, друге, друге, перше, третє, друге я прокачав. І четверте, перше, так як турбачі, я прокачав, щоб швидше кидешитись. Тут я поставив на живучість, друзі. Друзі, я всім дуже вдячний, хто поставив вподобайку, лайк, дизлайк, хто підтримує мене. Пишіть, як вам Шкода Т п'ятдесят подобається, не подобається. Пишіть коментарі. І, звичайно, якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, підписуйтесь на канал Славка Металіста, якщо я вам зайду як стрімер. До зустрічі просто по одному, друзі.